Доброго дня! Ну що ж, черговий тиждень від Колиби. Цей тиждень був досить цікавий. Найтрайди серпневий. Перший дитячий заїзд в Закарпатській області. Ну і, звичайно, презентована велокарта Ужгорода. Ще багато попереду. Несподівана новина з туристичної галузі. Туристи в місті Берегово почали бастувати за те, що їм не дали покупатися в термальному басейні. Такого ще не було. Цього тижня у нас було два фальшивих мінування. Облвійськкомату, ну це зрозуміло, і залізничного вокзалу. Нічого не було. Дзвонили з Луганська. Генерального консула в місті Берегові Угорської Республіки замінено. Тепер чекають на нову каденцію. В Ужгороді і в багатьох містах пройшов парад вишиванок, а також паради синьо-жовтих прапорів, адже двадцять третє серпня – це День прапора. Понад двадцять населених пунктів Закарпатської області розмалювали свої мости і різні перехідні зони в синьо-жовтий колір. Несподівана новина. Одного із найголовніших громадських активістів Закарпатської області при Ужгородській міській раді арештовано за хабар. Вперед! Найгірша новина цього тижня. Знову ховали наших закарпатських військових, які беруть участь в АТО. Загалом за весь час проведення антитерористичної операції загинуло двадцять три героя. Найпозитивніша новина цього тижня. Звичайно, День Незалежності. Слава Україні! Колиба з вами!